Все життя – це рух. Несміливий перший крок або фінальний переможний ривок, легкий дотик або міцне рукостискання. Кожний звичний поворот або зухвалий стрибок у невідомість приховують десятки тисяч рухів суглобів, які допомагають нам освоювати та підкорювати цей світ. До першого хрустоту в лікті або болю в коліні ми не замислюємося про те, що суглоби потребують допомоги та захисту. Саме для цього був розроблений B-Luron – інноваційний гіалурон-хондроїтиновий комплекс, що підтримує здоров'я суглобів. Як і будь-який рухомий механізм, суглоб потребує мастила. Цю функцію виконує внутрішньосуглобова синовіальна рідина, яка живить хрящі та захищає їх від стирання. У здоровому організмі виробляється достатньо суглобової рідини. Але з віком, при травмах, серйозних фізичних навантаженнях або ж навпаки при малорухомому способі життя, її кількість зменшується і вона втрачає свої змащувальні властивості. В результаті хрящ руйнується та з'являється біль. Дія Бі-Лурону спрямована на першопричину болю в суглобах. Він одночасно є ідеальним мастилом і високоякісним будівельним матеріалом для хрящів. Знадобилося 20 років і більш ніж 270 експериментів, щоб розробити ефективну формулу, яка не тільки забезпечує живлення та відновлення хрящової тканини, але й активує вироблення власної синовіальної рідини. В основі унікальної формули B-Luron лежить змінена молекулярна структура гіалуронової кислоти, яка зберігає свою стабільність і не руйнується при пероральному прийомі. Відправимося до Німеччини, міста Веймара, на околицях якого сьогодні під керівництвом доктора Душека виробляється цей унікальний продукт для здоров'я суглобів. Сучасне технологічне виробництво повного циклу дозволяє контролювати кожен етап створення Бі-Лурону – від підготовки компонентів до упаковки. На всіх стадіях виробництва система автоматичного контролю регулює тиск, температуру та інші важливі параметри, забезпечуючи неперевершену якість Бі-Лурону. Цей комплекс не поступається ефективності внутрішньосуглобовим ін'єкціям. На відміну від них, B-Luron активує вироблення власної гіалуронової кислоти і діє на всі суглоби одночасно. Формула Бі-Лурону утримує вологу в хрящі, зберігає його еластичність та амортизуючі властивості. Позитивний ефект Бі-Лурону відчувається вже через 2 тижні після початку прийому і зберігається до 5 місяців. B-Luron поєднується з будь-якими видами терапії, не має побічних ефектів і зручний у застосуванні. Настав ваш час зробити крок назустріч новим відкриттям та яскравим моментам. Легко, впевнено, вільно. B-Luron – реальна допомога суглобам.